Основні джерела невдоволення. Шановні жінки, що це може бути? Перш за все, це виснаження від втоми. Так, звісно, якщо ви день у день виснажливо працюєте, то логічно, що позитивної енергетики не можете принести до свого власного будинку. Але це може бути не лише праця, це може бути постійне перебування в стресі. Адже на відміну від чоловіків, які вміють долати стрес викидом кортизолу, жінка долає його значно довше. Вона може роками перебувати в цьому стані, приховувати його, примовчувати, терпіти, долати наодинці. І цим самим, що вона шкодить, власне, своєму здоров'ю, своєму імунітету і, власне, жіночій енергії. Наступний пункт – це наповнення вашого дня. Що там є, окрім роботи? Якщо ви здатні поєднати улюблену роботу і, власне, інтереси, то це дуже добре. Якщо такої можливості не існує, то, будь ласка, знайдіть те, що вас наповнить. Це елементарні життєві речі. Можливо, ви в'яжете гачком, можливо, це буде п'ять-десять хвилин щоденно медитації, можливо, ви пишете певні нотатки, які згодом вилиються в якийсь витвір мистецтва. Наступний пункт – це очікування спасіння, особливо, коли жінка сама. Шановні жінки, якщо ви самі і чекаєте, що прийде хтось, візьме вас за руку і витягне з цього стану, то ні, ніхто не прийде і не буде вас спасати. Ані навіть партнер, ані навіть керівник, ані навіть психолог вам сто відсотків не надасть такої допомоги, допоки ви не усвідомите, що потрібно змінити відношення до самої себе. І своє власне життя потрібно будувати не з точки зору, є у вас партнер чи нема у вас партнера, а безпосередньо з тої точки зору, що в житті ви маєте перед собою, які пріоритети. Рухайтесь до них, беріть себе в руки, беріть відповідальність за власне життя. І останній пункт – це життя тут і зараз. Будуйте своє життя не у відповідності з чиїмись очікуваннями, не у відповідності з чиїмись бажаннями, а враховуйте власні бажання, поставте хоча б раз у житті їх на перше місце. Адже жінка так вихована, то вона має приділити час чоловікові, там вона має приділити час дітям, там знову ж роботу ніхто не прибрав із її життя, рутина щоденна і так практично все життя. А де ж ваше власне місце? І якщо жінку виховали так, що вона має постійно віддавати, то після сорока років, якщо вона до цього часу постійно віддавала, ця батарейка просто вмирає. Так що бережіть себе, жінки, полюбіть себе, поставте свої інтереси на перше місце і думаю, що вся родина вас зрозуміє.